Панас Мирний. Повія. Частина перша. У селі. Ще такої зими лютої та скаженої люди не зазнають. Осінь була дощова. Від другої пречистої, як почалися дощі, та день у день лили до самого Пилипа. Земля так набралася води, що вже й в себе не приймала. Великими річками, озерами стояла та вода на полях та балках, на проїжджих шляхах такі багна ні пройти, ні проїхати. Не тільки село з селом, сусіди не бачились одно з другим цілими тижнями, жили, як у неволі. Осіння надвірня робота стала. Коли хто мав клуню, молотив собі потроху, прибирав, що дала за літо кривава праця. Та чи багато тих клунь у Мар'янівці? У зборщика Грицька Супруна одна, у попа друга, у пана третя, а в останніх хліб гнив у стогах. І врожай того літа не густий удався, тепер осінь мала й те загноїти. Боліло хліборобське серце, дивлячись на свої залиті водою токи, на почорнілі, припавші до землі стіжки. У Демиденка у стозі жито росло, у кнура два стоги миші поточили, зовсім скирти розсунулись, розпались, у гній повернулись. В Остапенка оселя подірчавіла, вода у хату лилась, лгав був сеї осені вкрити, та захопила негода. На людей пішла пошесть, трясці, пропасниці. Заробітку ніякого, грошей немає. У других і хліба не стало, та ніде й позичити. Біда, кара Господня. Наймали акафисти, служили молебні, ніщо не помагало. Так було аж до Пилипа. Уночі перед заговінами потягло холодом. У світу випав невеличкий сніжок. Продержало з тиждень морозом, земля заклякла, як кістка. Люди й тому раді, зразу кинулись до хліба. Зягупалі з досвідку до пізньої ночі ціпи між стогами, загарчали лопати на токах, шпарко народ узявся до роботи. Через тиждень замість чорних стогів жовтіли високі ожереди соломи. З хлібом управились, а одвести у місто на базар або на ярмарок куди? Колодь же така ні з двору. Дехто з гарячих поїхав та закаявся.
Той вола розчахнув, а той разом пару. Хто мав конячку, ще сяк так возив потроху. Та чи багато ж тих коней у селі? Мар'янівщани кохалися у волах, а не в конях. Конем так, поїхати куди, прогулятися, а волом робити. Шкода скотини, а тут за подушне надавили. Овечата, свині, корови – все за безцінь пішло. У волость побрали та там і продали. Народ плакався, бідкався, бо то ж тільки першу половину заплачено. З чого ж взяти на другу? Усі носи повісили. Одна надія зосталася – Миколаївський ярмарок у місті. Там, як не продати, то хоч пропадай. Люди надіялись та молилися, щоб хоч трохи підкинуло снігом, притрусило дорогу. Все ж саньми не те, що возом, і для скотини легше, і набрати більше. На Наума потепліло. Сонце сховалося за зелені хмари, з полудня вітер повіяв, зробилась одлига. Продержало так 3 дні. Проти Варвари почало мотрошити сніжком. Досвіту й геть то його впало. Народ мерщій шарахнув на ярмарок. Хто мав скотину своєю, а хто не мав, упрохувався в сусіди. Всі виїздили та виходили, всякому треба те продати, друге купити. Упросився й Пилип Притика до Карпа Здора, свого сусіда й кума. Скинув до його на сани мішечків 5 жита, один пшениці та пів клунка пшона, увесь лишок, який можна було збути. Упросився до кума та на Варвари раненько і поїхали в город. Виряджала їх сім'я Здорова, виряджала й Пріська, жінка Пилипова, не так стара, як застарена молодиця. Прощалася з ними і дочка Пилипова, Христя, дівка 17 літ. Пріська наказувала чоловікові солі купити, хоч з півпуда. Христя прохала батька привезти з міста гостинця, хоч перстень, хоч сережки, хоч стьожку яку-небудь. Гаразд, добре, усього навезу, сміється гірко Пилип, думаючи більше про подушне, за котре вже не раз натякав Грицько Супруненко, ніж про дончине бажання. Місто від Мар'янівки верстов зо 20. Коли од досвіта виїхали, то на обід саме поспінеш.
Так вони розлічували та й в дорогу рушили. Зранку сніжок потроху почав падати, все прибільшуючи та прискоряючи. Було тихо, а то й вітрець рушив. Почало колесом сніг крутити. І к обіду таке схопилося, що світу білого не видно. Не вітер, а буря завіяла, метучи цілі гори снігу по землі, вихорючи, немов густу кашу у повітрі. Не стало видно ні неба, ні землі, все то одно непроглядне віхало. Аж страшно, аж сумно стало. Так було з півдня на Варвари і цілий день на Сави. По дворах понавертало такі кучугури, що страшно дивитися. Деякі хати зовсім позаносило, позамуровувало. Мар'янівка розкинулась на двох сугробах, посеред котрих у долину між густими вербами лежав ставок. Тепер теї долини й не видно. Невеличкі гілячки височенних верб, мов тирчаки бур'яну, визирають з-під снігу. Вулиці забиті, заметені, по дворах врівень з хатами стоять страшенні снігові баби. І тільки вітер куйовдить їх гострі голови. У притики в дворищі, крайньому від царини, повні хлівці й по віточку снігу. Кругом хати, мов сторожів, постановило 5 баб. З верхів їх вітер рве й перекидає сніг через оселю. А на димарі повикручувало такі кудлаті барани, і не пізнати, чи то людське житво, чи навернуло таку кучугуру снігу. На Миколи перестало бити, зате ушкварив мороз, аж кипить, та вітер так і рве, так і несе з землі. Ще такого страшенного холодного дня ніхто не зазнає. Галки на деревах замерзли і, як шматки льоду, падали додолу. Горобці по повітках коліли. У церкві, не дивлячись на таке свято, не дзвонено, не служено, до неї добитися не можна. Народ з самого ранку узявся був за лопати, щоб прогорнути хоч стежку, та нічого не зробивши, розійшовся по хатах. Скотина третій день не напована, глибоко водопій занесено, та й сама скотина у тяжкій неволі. З великою силою до неї можна було добратися, щоб укинути оберемок соломи. Вівці, телята почали гинути. Ще таких 2 дні, і ні щетини не зостанеться у селі. Справдилася поговірка. Варвара похвалиться, Сава постелиться, а Микола скує. Кинулась ранком Пріська вийти з хати, ніяким побитом дверей відчинити.
Замість сіней Пилип зробив всяку таку примостку, обкидавши зокола гноєм. Тепер у той захист навернуло повно снігу. А тут ще як на те все топливо вийшло. Приварку не стало, нічим витопити, ні з чого борщу зварити. На велику силу Пріська з Христею отхилили двері, прогортаючи руками сніг, що не можна було викидати на двір, вигортали у хату. Сніг розставав, калюжі текли під піл, під піч, під лави. У хаті, як у льоху, стало холодно, вогко. Сяк так двері відчинились. Почали знову вигортати сніг з хати у сіни, з сіни на двір. Обидві ухоркались, аж піт пройняв. Захист очистили від снігу і закрили плетенним засіком, що порожній стояв у кутку. Тепер же треба до соломи якось добитися. Не сидіти ж у нетопленій хаті. Христя молодша кинулась було та й пірнула з головою у снігу. Пріська стала рятувати, піднявся крик, гук. У сусідніх дворах теж саме чулося. І там було не краще. Посеред улиці хтось кричав, лаявся, хтось десь реготався. І сміх, і лихо. На силу Христя вилізла з кучугури та знову кинулась і знову зав'язла. Ні, не так, каже Пріська. Возьмімо ночви та ночвами повиносимо. Узяли ночви. Кругом хати був вільний проход. Поміж бабами ще виднілись просвіти. У просвіти носили сніг, закидали їх. Не забарилася снігова стіна вирости кругом хати. На силу добилися до соломи. Рядин з п'ять її утягла Христя у хату. Пріська зовсім вибилась з сили, лежала на полу та стогнала. Топлива добули, треба б у погріб добитися. Попробувала знову Христя. Ні, не сікайся. Та хай йому, тому погребові. Ще трохи там зосталося буряків, зваримо борщ, пшоно теж є, буде на кашу, рішила Пріська. Що картоплі нема, то сількись уже. Христя затопила в печі, солома зразу запалала, та дим погнало на хату. І димар занесло, оце лихо! Тільки що сказала Христя, як з грюком ціла копиця снігу посунулася на припічок. Христя мерщій винесла його у сіни. Дим почав клоботатись над припічком, шукав проходу. Снігу ще кинуло з димаря. Це зразу сіпнуло його угору. Слава Богу, солома запалала, жарко ясно.
Поки Пріська лежала та спочивала, Христя поралась коло страви. Швидка ця Христя, золоті в неї руки. Не забарилась вона витопити, страви наварити. Коли заткнуло верх, тепло пішло по хаті. А на дворі знову розходилось таке, що лихо. Сонце, показавшись зранку, посунуло знову за хмари. Зелені вони та непривітні обложили все небо. Вітер з години на годину дужчав, рвав сніг з землі, крутив його на всі боки, вихорив на всі сторони. Кругом хати, неначе у сто коней, гасало, торохтіло оселю, жалібно співало у димарі. Добре тому, хто тепер дома, в теплій господі, а ті, що в полі, в дорозі. Серце Пріщине нило. Вона сьогодні ждала Пилипа. Певно, він зранку рушив. Не дай, Господи, не доб'ється до пристановища. Занесе, закида зовсім снігом, душу заморозить навіки. Пріська ледве ходила по хаті, бліда, хмура, і все стогнала. Довго не обідали, все дожидали, ось-ось надійде. І пообідали, Пилипа не було. Уже стало й вечоріти, немає. Невеселі думки турбували Пріщину голову. Що це батька немає? Не дай, Господи, в полі застука таке, вимовила Христя. Пріська трохи не скрикнула. Дочине слово, як ножем ударило її в серце. Буря рвонула, аж затріщала оселя у хаті. Загуркотіло у вікна, заголосило в димарі, тонко та жалібно, аж в серці у Пріськи похолонуло. Ніч спустилася на землю, сіра, непривітна ніч. У вікна крізь намерзлі шибки ледве-ледве пробивався сніг. По кутках у хаті ступилися тіні, густий морок окрив її всю. «Світи, хоч світло», – сумно промовила Пріська. Христя засвітила невеличкий каганець і постановила його на комині. Підсліпо, чадіючи на всю хату, горів його гніт. Вітер ходив по хаті сизий, світ коливався на всі боки, мов перед смертю чоловік водив померклими очима.
Христя глянула на матір і злякалася. Жовта, аж чорна сиділа вона на полу, підобгавши ноги і згорнувши руки. Голова її не держалась прямо, важко опустилась на груди. Очіпок, підбившись угору, посунувся на бік. Сірі пасма волосся висіли з-під його, мов посохле бадилля. Довга тінь від неї гойдалася на помокрілій стіні. «Мамо!» – скрикнула Христя. Пріська підвела голову, глянула на дочку, болісно, прикро подивилася. Христю аж обняло холодом від того погляду. «Оце який вітер по хаті ходить! Чи б не протопити?» – спитала Христя. «Як хочеш», – отказала Пріська і знову спустила голову на груди. Христя затопила. Весело забігали ясні вогники по тонких стеблах соломи. Залітали невеличкі іскорки по чорних челюстях печі. Віхтем піднялося полум'я вгору, палахнуло на всю хату, заблищало по намерзлій шибці і не забарилося згаснути. Христя підкинула соломи ще та ще. Знову полум'я піднялося, світ осіяв усю хату. Чорною марою вирізувалась Христинина постать серед того світу. Кругле молоде обличчя, мов квітка, червоніло, очі блищали, світ, палаючи поза комином, блима й пада на піл, добираючись до сволока. У кутку над полом на жерці висить одежа, свитки, юбки, спідниці, спускаючи від себе чорну тінь, під покрівлею тієї тіні сидить Пріська, як і сиділа. Світ бігає по її виду, одежі, їй байдуже, згорбившись, похнюпившись, вона, здається, слухає бурі, що так страшенно гуде та виє кругом хати. І, здається їй, щось шамотить там, крекче, преться, добивається. Почувся й голос людський. А буря яка, Господи, промовила Христя. Цить! Крикнула Пріська, піднімаючи голову. Лице її ожило, у очах грає од радість. Ей, чи чуєте? Доноситься голос з надвору. Пріська стрибнула з полу та в сіни. Ти, Пилипе? Питає, позираючи через засік на чоловічу постать, закидану снігом. Що це у вас стоїть на дорозі? Допитується голос. Хто там такий? Обізвалася й Христя. Це я. Хто я? Грицько Супруненко, зборщик. Пустіть хоч у хату. Оце б'є яке! Оце закуйовдило. За Грицьковою поміччю засік посунули в сіни і в хату увійшли разом.
Грицько, височеного зросту та ще в кобеняці, досягав головою аж до самої стелі. «Здорові!» – привітався він, скидаючи разом з кобою і шапку та показуючи ціле руно посивілого волосся на голові, своє довге суворе лице, насуплені брови, здоровезні намерзлі вуса. «Здорові!» – отказала Пріська. «Сим днем, що сьогодні». «Спасибі. Пилип дома?» «Немає». «Отак же. На чорта й краще. А мені його треба, де ж він?» Та як поїхав на ярмарок ще на Варвари, та й досі немає, зітхнувши, отказує Пріська. На чорта й краще, каже одне своє Грицько. Що ж там таке? Що? Подушне, грізно гукнув Грицько, пройшовшись по хаті та вдаривши ногу об ногу. Не знаю, каже, помовчавши Пріська. Коли вернеться, скажу. Узяв трохи хліба продати, якщо продав. Та я цю пісню не від одного чую, перебив Грицько. Лиха їх година розносила по ярмарках. А тут в одну шкуру посилають, іди. Отака путь. Чого же так припало? Пита Пріська. Гаспид їх знає. От нещастя. Вони там по ярмарках гуляють, горілку п'ють, а ти по їх ходи та збирай. Пріська мовчала. Вона знала добре цього Грицька. Не було гарячішого чоловіка на селі, як він. Розсердити його – це раз плюнути. А коли розсердився, як реп'ях той учепиться, краще мовчати. І Грицько мовчав, ходив по хаті, хукав та тер руки, бив чобіт об чобіт. А тепер ще плентайся до гудзя. Благий, бач, світ, сердився Грицько. Душею наложиш через їх проклятих. Та хоч би гроші давали. Що ж, як нема грошей, йому тихо Пріська. Хіба б не радніше віддати, коли заробити нігде? Брехня, обірвав Грицько, то така вдача, ледача, така звичка бінова. Сповадились так, ходи по їх разів по 10 та проси, у ноги кланяйся. А нема того, слідує з тебе, і віддай, коли слідує. Так же ні, краще в шинку проп'ю, ніж в казну віддам. Було б що віддавати, усміхаючись, каже Пріська, а не то, що в шинок ще носити. Уже, здається, що у кого й було, то все поздирали. Доки вони ж будуть і драти? Не нашого то ума діло, сказано дай, то й віддай.
Воно ж і даванню кінець є. Уже ж усе, що було, забрали. Овечат продали, свиней продали, одежу лишню. Зосталися одні з душами. Доки ж таки його брати і з чого його взяти? Он небісь у панів скільки землі, неміряно. З їх би й брали. Хіба не беруть із їх? Думаєш, милують? Беруть. Та не стільки, як з нас. З їх за землю беруть, а з нас і подушне, і викупне, і земське, і мирське. Господи! От настало життя, ворогові такого не пожадаєш. Толкуйся, що поможеться. А келиш, дівко, вогню люльку запалити, підходячи до печі, промовив Грицько. Христя витягла жару. Як же ти його візьмеш? Скрикнув Грицько, показуючи рукою на купу попелу, в котрому тліли іскри. А до хлопців не бійсь, проворна, зло увернув він. Давай віхоть. Христя скрутила верчик соломи, запалила й подала Грицькові. То ти ж скажи Пилипові, щоб безпремінно достачив гроші, каже Грицько, положивши віхоть на люльку. Огонь пробіг впродовж його виду, освітив насуплені брови, сірі сердиті очі, котрими він блимнув на Христю. Тріскучий мороз таким холодом не дихнув би, як глянув він на неї. Скажу, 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 промовив Грицько, сплюнув, накинув копку на голову і пішов з хати. Звичайний дядько. Нічого сказати. Пішов і не попрощався, сказала Христя. Жди ти від Грицька звичайності, діждешся. Він уже і звичаї людські через свою пиху погубив, промовила, зітхнувши Пріська, і знову побралася у куточок напіл на своє місце. Тяжка, пекуча туга облягла її серце, важкі думки обсіли голову, і її довге життя розстилалося перед нею. Де її радощі, де ті веселощі? День у день робота, день у день праця, ні згуляти, ні спочити. А нужда, яка була, така й є. З самого малку, як причепилась, так і досі. Що було доброго в серці, що було живого в душі, як той шашіль, вона проточила, і краса була, не знать, коли зносилася, і сила була, не знать, де ділася. Які надії були, і тих немає. Зосталося одне Дочку пристроїти, та тоді хоч і вмерти. Без жалю, без туги, скоріше радіючи, кинула б вона сей світ, такий він був їй гіркий та обридлий, темний та непривітний. Там хоч вічний odpoчинок, а тут ні спочинку немає, ні єдиної одрадісної хвилини. Ще й так вона довго протягла, другого б роздавило такою вагою нужди та горя або заставило руки на себе наложити. Вона ж усе перетерпіла, все перемогла. Не диво, коли в 40 літ прийшлося посивіти, глибокі зморшки порізали високе чоло, покарбували колись повне рум'яне обличчя, спершу висушивши та вив'яливши його. Воно стало жовте, як вощина, високий стан осів, пряма спина зігнулась у дугу, а колись блискучі очі погасли, поблідли, як блідна квітка на морозі. Великі зашпори заганяло життя у серце Прісці, страшним морозом кувало їй душу. Як мучена сиділа тепер вона на полу, і не хотілось їй дивитися ні на що, не хотілось дихати, спустивши очі, вона важко зітхала. Буря вила і откликалася болістю в її душі, на кістках, на серці. Ви б лягли, мамо, спочити, упоравшись коло печі, каже Христя. Його вже не буде сьогодні, промовила глухо Пріська. І то спочити. І, протягаючи свої сині коряві руки, полізла на піч. Кістки її лущали, сама вона стогнала. Христя глянула на матір, провела її поглядом аж на піч, і на серці у неї похолонуло. Така мати стара, зісохла, немощна. Невже й вона доживе до такого? Не доведи, Господи. Цілу ніч прокидала Христю материне важке зітхання, їй не раз чувся її задавлений плач. «Мамо, ви плачете?» – допитувалась дочка. І плач, і зітхання на якийсь час замирали. Вітер покривав їх своїми жалісливими заводами.